Працівників однієї з котелень Хмельницьктеплокомуненерго навчають, як діяти у разі перебоїв з енергопостачанням. Альтернативою в такому випадку стане дизельний генератор, який придбали за кошти підприємства. Його вартість – понад 600 тисяч гривень.
Нажимаємо. Зараз електрики підключають генератор. Проводиться інструктаж, що робити, як будемо запускати генератор, відключаємо електроенергію, випробовуємо гідравлічну схему газової котельні, твердопаливної котельні.
Потужність дизельного генератора – 130 кВт. Цього достатньо, аби у випадку аварійного відключення електропостачання повністю забезпечити роботу однієї котельні середньої потужності, як до прикладу цієї.
Ця котельня забезпечує теплоносієм від вулиці, майже від вулиці Водопровідної, межа Староконстантинівське шосе і до Заводської. Все обладнання котельні буде працювати. Відповідно, для споживача буде приходити повністю теплоносій на котельні, на ЦТП, на всі потреби споживачів.
Дизельний генератор може працювати безперервно протягом кількох днів в автономному режимі. Пального на підприємстві достатньо.
Орієнтовно 30 літрів на годину пального буде виходити. В разі зникнення електроенергії автоматично він відключає вода і запускається в роботу. Буквально через 2-3 хвилини на котельні буде забезпечена вже електроенергія від цього генератора. В ручному режимі, так як в нашому випадку, приїжджає автомобіль, електромонтери розмотують кабеля, відключають вода електроенергії, під'єднують кабеля до шин, запускається генератор, світло автоматично появляється.
Також підприємство має пересувний дизельний генератор потужністю 30 кВт. У планах придбати ще кілька. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.